Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Діти, а чи знаєте ви, що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи та комахи. Ліси бувають хвойні, там ростуть лише хвойні дерева – сосни, ялини, кедри. Ліси бувають листяні, в них ростуть дуби, берези, клени і інші листяні дерева. А ще бувають мішані ліси, де ростуть і хвойні, і листяні дерева. Розглянемо, які ж дерева та кущі ростуть у лісі. Це дуб, верба, тополя, каштан, береза, клен, ялина, сосна, ліщина, калина. А який же наш ліс? Ліс красивий, мальовничий, листяний, хвойний, мішаний, дрімучий, казковий. Назвіть, який ліс, опираючись на картинки.
Пограємо в гру, з якого дерева листочок. Розгляньте листочок та назвіть, з якого він дерева – з клена, з берези чи з сосни. Це кленовий листочок. З якого дерева цей листочок? З ялини, з каштану чи з дуба? Це дубовий листочок. З якого дерева листочок? З верби, з дуба чи з берези? Це березовий листочок. З якого дерева листочок? З каштана, з клена чи з тополі? Це каштановий листочок. З якого дерева листочок? З сосни, з верби чи з берези? Це вербовий листочок. Ліс – це домівка для диких тварин. Погляньте та назвіть, яка тварина сховалась за деревом. Це білочка. Хто сховався за деревом? Лисичка. А тепер хто ховається? Їжачок. Хто сховався за деревом? Це зайчик. А тепер хто ховається? Це ведмідь.
Ліс приносить значну користь для тварин та людей. В лісі ростуть їстівні гриби. Також ліс дає людям багато смачних ягід. Ліс є домівкою для диких тварин. В лісі люди заготовляють деревину. У лісі росте багато лікарських рослин. У лісі свіже та цілюще повітря, тому хворим людям лікарі рекомендують гуляти по лісу. Назвіть, чим корисний ліс, опираючись на картинки. Молодці, малята!